Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні пропоную вам добірку з десяти історичних романтичних драм, які перенесуть вас у різні епохи та країни. Якщо ви, як і я, любите красиві костюмовані драми, ця добірка для вас. Обіцянка. Це романтична драма Патріса Леконта, екранізація одноіменної новели Стефана Цвейга. У головних ролях Ребекка Голл, Річард Медден та Алан Рікман. Події відбуваються у тисяча дев'ятсот дванадцятому році в Німеччині. Випускник університету інженер Фрідріх Зейц влаштовується на роботу на сталеливарний завод. Немолодий власник заводу Карл Гофмайстер вражений знаннями та працелюбністю юнака та швидко просуває його кар'єрними сходами. Коли здоров'я Карла погіршується, Фрідріх починає відвідувати його вдома, де знайомиться з молодою дружиною Карла Шарлоттою. Молоді люди закохуються один в одного. Це красива, некваплива історична драма. Французька сюїта. Це воєнна романтична драма режисера Сауля Діба, екранізація одноіменного роману Ірини Неміровської. У головних ролях Мішель Уільямс, Матіас Шонартс, Крістін Скотт Томас. Події відбуваються під час Другої світової війни в окупованій Франції. Мішель Уільямс грає Люсіль, яка живе разом зі свекрухою та очікує новин від свого чоловіка Гастона, який служить в армії. До них у село приїздить полк німецьких солдат, які селяться у будинках місцевих. У них оселяється лейтенант Бруно фон Фальк, який зачаровує Люсіль гарними манерами та грою на фортепіано. Він дарує їй ноти з французькою сюїтою. Прекрасний фільм, де задіяно багато хороших акторів. Невеликий гармидер. Це британська історична драма Алана Рікмана. У головних ролях Кейт Вінслет, Матіас Шонартс, Алан Рікман. Король Франції Людовик чотирнадцятий доручає головному ландшафтному архітектору Андре Ленотру створити парковий ансамбль у Версалі. Андре наймає інших ландшафтних архітекторів, щоб доручити їм частину своєї роботи. Однією з кандидаток є Сабін де Бара, незалежна жінка, яка займається садовим мистецтвом. Андре доручає їй один із проєктів у Версалі. Між ними зав'язується роман. Красива історична драма, чудовий акторський ансамбль. Світло між двох океанів. Це романтична драма Дерека Сієн Френса, знята за одноіменним романом. У головних ролях Майкл Фасбендер, Алісія Вікандер і Рейчел Вайс. У грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Том Шерборн, герой Першої світової війни, отримує посаду наглядача маяка біля узбережжя Австралії. Він закохується в місцеву дівчину Ізабель Грейсмарк, і вони одружуються. За два роки Ізабель має два викидні та боїться, що ніколи не стане матір'ю. Невдовзі після другого викидня вони знаходять на узбережжі човен із немовлям та мертвим чоловіком. Том хоче повідомити про це, але Ізабель боїться, що немовля відправлять до притулку, та переконує Тома видати його за їхню власну дочку.
Фільм номінувався на «Золотого лева» на кінофестивалі у Венеції. Фільм дуже красивий і зворушливий. Під час зйомок між Алісією Вікандер і Майклом Фасбендером зав'язався роман, і невдовзі вони одружились. Виняток. Це романтична військова драма Девіда Лево, знята за романом Алана Джада «Останній поцілунок Кайзера». У головних ролях Джай Кортні, Лілі Джеймс, Крістофер Пламер. Події відбуваються під час Другої світової війни. Капітана Вермахта Штефана Бранта призначають особистим охоронцем скинутого німецького імператора Вільгельма Другого у його маєтку в Нідерландах. Нацисти бояться, що шпигуни союзників можуть планувати вбивство колишнього кайзера. Брандт має наказ не вступати у відносини зі слугами. Однак заводить роман із покоївкою Мікою де Йонг. Дівчина зізнається Бранту, що вона єврейка. Захопливий сюжет, прекрасна акторська гра. Невидима жінка. Це британська біографічна драма режисера Ральфа Файнса, знята за одноіменною книгою. У головних ролях Ральф Файнс, Фелісіті Джонс і Крістін Скотт Томас. Фільм розповідає про таємний роман між Чарльзом Діккенсом та Неллі Тернан, який тривав тринадцять років аж до смерті письменника. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році сорокап'ятирічний Чарльз Діккенс помічає вісімнадцятирічну акторку Елен Тернан у лондонському театрі. Він запрошує її разом із матір'ю та сестрою зіграти в спектаклі за п'єсою Вілкі Колінза в Манчестері. Під час вечірки після виступу Діккенс і Неллі залишаються наодинці. Діккенс вже не має почуттів до своєї дружини Кетрін, яка зайнята піклуванням про їхніх десятьох дітей та не поділяє його захоплення літературою, і закохується в молоду акторку. Неллі заворожують слава та ідеї Діккенса. Некваплива історична драма, чудовий акторський склад, красиві костюми. Фільм отримав номінацію на премію «Оскар» за найкращий дизайн костюмів. Моє серце. Це британська історична драма Тадеуша О'Саллівана, екранізація роману. У головних ролях Хелена Бонем Картер, Пол Беттані та Олівія Уільямс. Події відбуваються у Лондоні у тридцятих-сорокових роках. Олівія Уільямс грає домогосподарку Меделін, яка після смерті батька запрошує свою сестру Дайну переїхати до неї. Меделін живе разом із чоловіком і сином. Вона намагається влаштувати особисте життя сестри, і та невдовзі оголошує про свої заручини. Однак чоловік Меделін Рікі просить Дайну розірвати заручини. Невдовзі у них починається роман. Чудова гра головних героїв, складні глибокі персонажі, прекрасний фільм.
Яскрава зірка – це біографічна романтична драма режисерки Джейн Кемпіон, яка розповідає про останні роки життя англійського поета дев'ятнадцятого століття Джона Кітса та його романтичні відносини з Фанні Браун. Головні ролі виконують Бен Вішоу та Еббі Корніш. У тисяча вісімсот вісімнадцятому році Джон Кітс знайомиться з Фанні Браун, дочкою його орендодавиці, яка згодом займає з родиною другу половину будинку, у якому він мешкає разом зі своїм другом, поетом Чарльзом Брауном. Фанні намагається зблизитися з поетом, однак він тримає дистанцію. Згодом він починає давати їй уроки поезії, і між ними зав'язуються романтичні відносини, які тривають до самої смерті поета внаслідок тривалої хвороби. Фільм номінувався на «Золоту пальмову гілку» в Каннах та отримав номінацію на премію «Оскар» за найкращий дизайн костюмів. Дуже красивий фільм. «Ангел» – це британська романтична драма Франсуа Озона, знята за одноіменним романом Елізабет Тейлор. У головних ролях Ромола Гарай, Сем Ніл, Майкл Фасбендер. Події відбуваються в Англії на початку двадцятого століття. Анджела Деверел – сімнадцятирічна дівчина, яка живе над крамницею своєї матері та пише романи про кохання. Лондонський видавець погоджується опублікувати один із її творів. Книга має успіх, і на отриманий гонорар Анджела купує розкішний маєток та починає вести життя світської левиці. На одному із заходів вона знайомиться з Норою, яка захоплюється її творами та пропонує свої послуги секретарки. Також вона бачить красивого брата Нори, майбутнього художника Есме, у якого закохується. Яскравий і незвичний фільм, оригінальна режисура. Фільм номінувався на «Золотого ведмедя» на Берлінському кінофестивалі. Бель. Це британська біографічна драма режисерки Амми Асанте. У головних ролях Гугу Мбата Роу, Том Вілкінсон, Меттью Гуд. Події відбуваються наприкінці вісімнадцятого століття. Англійський адмірал сер Джон Ліндсі вирішує взяти до себе свою дочку на ім'я Бель, чия покійна матір була рабинею. Він залишає дівчинку у родовому маєтку разом зі своїм дядьком та відправляється у далеке плавання, із якого не повертається. Дівчина отримує гарну освіту та виховання разом зі своєю кузиною Елізабет. Вона є спадкоємицею майна свого батька, однак англійське суспільство не готове прийняти її через колір її шкіри. У неї зав'язуються романтичні стосунки із сином вікарія. Цікава костюмована драма. Сподіваюсь, ви знайшли в цій добірці цікаві для себе фільми. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!